Це да. Це неожиданно для мене сьогодні тут. З такими сугробами, бля, боротися по коліна, бля. Правда, я туди не їду, буде по коліна. Но все одно. От. Циліндр весь накритий. Тоже херня лишилася і так забився. По самі, по самі помідори, як то кажуть. З цього боку взагалі по коліну, бля. По самі помідори, бля. Тут що робиться? Да.